Ассаламу алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху, шановні мусульмани. Аллах субханаху ва тааля сказав в Корані: Бисмиллахи рахмани рахім. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. Серед його знамень те, що він створив вам дружин із вас самих, для того, щоб ви знаходили спокій. وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Та встановив між вами любов та милосердя. Воістину, це знамення для тих людей, для тих людей, які думають. Любов та милосердя – це справжні стосунки між чоловіком та дружиною. На жаль, в нашому часі ми дивимося, як чоловік відноситься до своєї дружини. Не поважає її, ображає її, а ще гірше є ті, які б'ють своїх жінок. І насправді це був мотив, чому я сьогодні хочу поговорити про несправедливість чоловіка до дружини. Тому що, субханаллах, за ці три тижні, а може більше, більше ніж чотири жінок, вони звернулися до мене з одним питанням. Що мені робити, якщо мій чоловік мене б'є? І навіть показують мені фото, от, щоб, от, докази, дивіться, що він зі мною робить. Коли ти це чуєш, ти розумієш, що мусульмани, які кажуть, ми проти несправедливості, ми проти вбивства, але хоча вони самі роблять в своїх домах. В своєму будинку вони є тиранами. Ми можемо побачити мусульманина в перших рядах мечеті. Він приходить за п'ятнадцять хвилин до кожної молитви. Він, він читає Коран, він поминає Аллаха субхану ва тааля. Він дуже добрий зі своїми братами, він розмовляє, так? Але коли він заходить до своєї домівки, все, це інша людина. Він починає кричати, бити, ображати свою родину. Це є.
І ніхто цього не знає, крім Аллаха субханаху ва тааля. І тому посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав від Абу Гурейра, радіаллаху анху, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Акмалюл му'мініна іманан ахсанухум хулука, ва хиярукум хиярукум лінісаїхім». Найбільш, найбільш, тобто саме більше, що може бути, найбільш досконалою вірою володіє той із віруючих, хто відрізняється найкращою вдачею, тобто нравом. А найкращим, тобто дивіться, найкраще серед тих, які мають найкращий нрав, хто вони? Хто найкраще ставиться до своїх дружин. Тобто, пророк Мухаммад, саллаллаху алейхі вассалям, він нам сказав, мусульмани, хто володіє досконалою вірою, той, хто найкраще відноситься до своїх дружин. Тобто не молитва, не Коран, не зікр, який ми тут читаємо, а після цього ми заходимо додому і починаємо бути тираном для своєї дружини. І тому, шановні мусульмани, я хочу привести декілька прикладів несправедливості чоловіка до своєї дружини. Але до того, як ми почнемо, хочу згадати хадис. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав: «Аз-зульму зулюмат йоум аль-кияма». Несправедливість, вона обернеться для того, хто робить цю несправедливість, темною мракою в судний день. Перший приклад. Ми розуміємо, що серед чоловіком та дружиною може бути сварка, нерозуміння. Але якщо це не зупинити, до чого, до чого доходить? Перше, або до талаку. Що таке талак? Це розлучення. І тільки чоловік він може дати. Жінка, вона не має права, не має права давати талак. Або хуля. Що це таке хуля? Це є розлучення, яке ініціює жінка. Вона дає матеріальний викуп для того, щоб чоловік їй дав розлучення. Тобто в нас є два моменти. Два моменти. Але що роблять чоловіки? Він вже не хоче з нею жити. Не хоче, все. Ні любові, ні милосердя, нічого немає. Просто він її тримає. Для того, щоб дати їй цю зраду ще більше.
Це от підлість людини. Тобто він, йому це подобається. Вона слабка, що вона може зробити? І дуже часто звертаються, я не хочу з ним жити. Він б'є, він робить то, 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 він не молиться. Але він тримає, він каже ні. Що сказав Аллах субханаху ва тааля? Фаімсак біль ма'руф ау тасріхум бі іхсан. Якщо, якщо ви хочете тримати її, ви повинні це робити найкращим чином. А якщо ви її відпускаєте, то відпускаєте її з іхсаном. Тобто з миром або по-доброму. Що це означає іхсан? Простими словами, іхсан, шановні мусульмани, наприклад, якщо хтось мені щось дав, книжку, скажімо так, я повинен її повернути так. Але я не тільки книжку повертаю, я повертаю з ручкою в знак вдячності тому брату, який дав мені цю книжку. І це в традиції це є в нас. Хтось щось мені дає, я в знак вдячності я даю. І іхсан в цьому аяті це має на увазі. Тобто, якщо ти її відпускаєш, то ти повинен їй дати то, в чому вона нуждається. І це вже другий приклад. Що роблять чоловіки? Вони навпаки, вони, якщо хочуть розлучитися, вони ще намагаються забрати в неї те, що в неї залишилося. Наприклад, гроші її. Або золото, або серебро, які залишилися від, від тата, або від мами, або від бабусі. Намагаються забрати. І також їй казати, дивись, десять років ми жили разом. За всі ці десять років ти повинен мені дати гроші. І це є. Що сказали вчені фукага? У цій людини не приймається шагада. Що це значить шагада? Тобто він не може бути як свідок. Тобто, якщо я побачив цю людину і мені кажуть, це свідок, він, я кажу, ні. Я знаю, як він поводиться зі своєю дружиною. Тобто, ви уявляєте, тобто він не рахується мужчиною, тобто він не чоловік. Просто чоловік, людина мужської статі. Все, він не є, в нього немає мужності, якщо він так робить. Наступний приклад, шановні мусульмани, несправедливості, це коли чоловік відноситься до своєї дружини кель муаллака, як сказав Аллах субхану ва тааля. Що це таке муаллака? Тобто, Відношення до неї, як будто її немає. Тобто, в мене є проблема з нею, я її відправив до своїх батьків або до їх батьків. Вона живе. І все, я не телефоную, нічого їй не кажу. Або я її залишив в Європі, сам живу в Україні. Не телефоную, не допомагаю, нічого. Це називається муаллака. Фатазаруха каль муаллака. Тобто Аллах субхану ва тааля заборонив це. Не треба відноситися до своєї дружини, як те, що от, як будто її немає. Це заборонено. І часто це буває серед мусульман, на жаль. Наприклад, дружина вона в Європі або в Україні, а він сам поїхав в Туреччині або в іншій країні. Не телефонує, не допомагає, нічого не робить. Це є одне з великих несправедливостей, яке може робити чоловік. Наступна несправедливість – це наша розмова або як я відношусь до неї. Зачастую, якщо щось не так, ми починаємо що? Піднімати свій голос. Чому ти це так зробила? Чому ти це не зробила? А чому ти так не зробила? Одного разу, одного разу Абу Бакр ас-Сиддик, радіаллаху анху, він прийшов до пророка Мухаммада, саллаху алейхі васалям. І він спитав: я Расулуллах, о посланець Аллаха, можу ли я зайти до, до, додому? Пророк Мухаммад мир сказав: звичайно, заходи. Коли він зайшов, і він почув, як Айша, вона розмовляє з посланцем Аллаха, саллаху алейхі васалям. Тобто її голос був дуже високий. Дуже високий. Коли це почув Абу Бакр ас-Сиддик, радіаллаху анху, він сказав: як ти поводишся з пророком Мухаммадом, саллаху алейхі васалям, і хотів вдарити її. Вдарити її. Але що зробив пророк Мухаммад, саллаху алейхі васалям? Він став між ними і заспокоїв його. Абу Бакр, не треба. І тоді Абу Бакр, він пішов з дому, звичайно, в нього була така злоба була. Він, ну, як це так? Як моя донька, вона дозволяє розмовляти з посланцем Аллаха, саллаху алейхі васалям. І тоді пророк Мухаммад, саллаху алейхі васалям, він не продовжив казати їй, чому ти так розмовляєш зі мною. Він не, не продовжив її очитувати. Що він їй сказав? Як жарт. Ти бачила, як я тебе захистив? Що робив пророк Мухаммад, саллаху алейхі васалям, коли заходив додому? Перше, що він робив, він чистив сиваком свої зуби. Для того, щоб був приємний запах. Ви уявляєте, перше, як він заходив додому, він починав чистити зуби. Для того, щоб Айші або Ум Саляма, або іншим жінкам був приємний запах.
І це також є несправедливо, шановні мусульмани, коли в мене неприємний запах, одяг, волоси, щось не... Це є несправедливість. І Ібн Аббас, що він сказав? «Валягунна міслю лладі алейгінна біль ма'руф». Жінки також вони мають право такі ж, як свої обов'язки. Тобто її обов'язок вдягатися красиво для свого чоловіка. Також для чоловіка це є обов'язком вдягатися добре, красиво для своєї дружини. Тому, шановні мусульмани, звичайно, ми можемо говорити, на жаль, ще більше прикладів несправедливості. Але це є в нашому суспільстві. Але це приклади, шановні мусульмани, те, що є в Україні, серед мусульман України. І те, що кожного разу звертаються з такими питаннями. Тому, якщо ми хочемо сильне суспільство, ми починаємо з себе, ми починаємо зі своїх дружин, ми починаємо зі своїх дітей, і потім ми побачимо, як наше суспільство, вона насправді буде щирим, насправді буде прикладом для інших людей. قلت ما سمعتم واستغفر الله لي ولكم وفوز المستغفرين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Посланець Аллаха, саллаллаху алейхі вассалям, сказав, Аллах субханаху ва тааля сказав в хадисі аль-Кудсі: «Я ібаді, инни харрамту зульма аля нафсі, вадж'альтаху байнакум мухаррама, фаля тазаламу». О раби мої, воістину я заборонив несправедливість собі і зробив її забороною між вами. Так не гнобить один одного. В цьому хадисі ми бачимо, шановні мусульмани, людина, яка думає, що її несправедливість нічого не буде, але ми повинні згадати найменш, найменш, що буде для тирана в судний день, повністю його добрі справи заберуть. І посланець Аллаха, саллаху алейхі вассалям, сказав, що це люди, це банкроти. Нічого немає в нього. Не тільки всі, все добре, те, що він робив, заберуть, а також всі гріхи, які робили інші люди, яким їм причиняв біль, вони віддадуть йому. Це найменше буде для тирана, який в цьому житті він був несправедливий до своєї дружини або до інших людей.
Але ми знаємо, шановні мусульмани, що Аллах Субханаху ва Тааля, Він нам дає найкращий вихід. Якщо між чоловіком та дружиною щось сталося, що сказав Аллах Субханаху ва Тааля? «Ва ін шакака байнихима фаб'ацу хакама мін ахлихи ва хакама мін ахлаху, мін ахлиха». Якщо ви боїтесь, що буде між вами розлучення, то ви повинні шукати достойного суддю, який буде зі сторони чоловіка та зі сторони жінки. І це фікх, шановні мусульмани. Тобто, якщо є проблема, муфті або імам, або, або хтось інший не зміг вирішувати це питання, наступний етап – це звертатися до достойних людей, які є зі сторони чоловіка та зі сторони жінки, для того, щоб вирішити це питання. І Аллах Субхану ва Тааля, він сказав далі: «Ва і юріда ісляха юваффикіллаху байнахума». Якщо ви бажаєте примирення, то Аллах Субхану ва Тааля вам в цьому допоможе. Все, це є наказ для нас. Іншого я нічого не роблю. А що ми робимо? Ми це все залишаємо і робимо те, що ми хочемо. Знущаємося, б'ємо, уніжаємо. Це, на жаль, ми бачимо серед мусульман. Тому, шановні мусульмани, кожного разу ми читаємо дуа «Раббана атіна фід дунья хасана». Що це означає? О Господь, дай нам в цьому житті найкраще. Ібн Аббас, радаллаху анху, він сказав, що це означає найкраще в цьому житті? Це робота, це дім, це друзі, це діти. Але перше, що йде в цьому житті найкраще, це дружина. Це тафсір Ібн Аббаса, радіаллаху анху. Раббана атіна фід дунья хасана. Тобто, дружина, яка слухається свого, яка віддає своє життя раді Аллаху Субханаху ва Тааля, як вчені кажуть, це як рай в цьому житті. Тому ми просимо Аллаха Субханаху ва Тааля дати нам достойних дружин і також Іншаллах, наступного разу ми будемо говорити про несправедливість жінок до своїх чоловіків, щоб було справедливо. Щоб ми не тільки казали, що тільки чоловіки вони погані. Також всі ми знаємо, ми можемо дуже багато про це казати, але ми також повинні про це розповідати. Чому? Тому що це є нагадування. І як ми знаємо, нагадування, воно приносить користь для віруючих. Прошу Аллаха Субханаху ва Тааля пробачити нам наші гріхи. Просимо Аллаха Субханаху ва Тааля захистити всіх мусульман цього світу. Просимо Аллаха Субханаху ва Тааля захистити мусульман України. Просимо Аллаха Субханаху ва Тааля перемоги. Аллахумма амін. Аллахумма раббана лакал хамду бил іман, ва лакал хамду бил іслам, ва лакал хамду бил Кур'ан, ва лакал хамду іза радит, ва лакал хамду хатта тарда, ва лакал хамду ба'да рида. اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج عن المستضعفين في غزة، اللهم فرج عن المستضعفين في غزة، اللهم احفظ المسلمين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.